Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять п'яте липня відзначається як День Успіння Святої Анни, вшанованої у православ'ї як матір Марії та бабуся Ісуса. Це свято також відоме як Анна Літня, на відміну від зимового свята, коли відзначається зачаття Богородиці. Традиційно в цей день люди спостерігали за погодою, щоб передбачити характер майбутньої зими. Вірування казали, що Анна присилає перші такі холодні нотки у повітрі, нагадуючи про наближення осені. В цей день також здавна збирали врожай картоплі, вірячи, що вона буде смачною та збережеться до весни. Приготування картопляних страв, таких як деруни, пюре чи суп, вважалося знаком здоров'я та достатку. двадцять п'яте липня також був днем поваги до коней, яких не використовували для роботи, а тішили увагою та доглядом. Ця дата взагалі вважається сприятливою для весіль та хрещень, обіцяючи здоров'я та щастя новонародженим і молодятам. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося про українські справжні стародавні традиції, звичаї, вірування цього дня, двадцять п'ятого липня. Я розказую про е, ці дати за новоюліанським календарем, тож слухайте, будь ласка, уважно, цього дуже мало і в інтернеті у нас, і навіть в YouTube. Е, пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки, обов'язково додивіться відео до самого кінця. Так ви допоможете відео далі просунутися в мережі і ще більше українців дізнаються про наші справжні традиції стародавні. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю нагоду нам з вами сьогодні говорити українською мовою. Слава Україні! Я починаю. двадцять п'ятого липня відзначається пам'ять про Успіння Святої Анни, яку в народі називають літньою Анною, зимовказівницею або холодницею. Вона відома як мати Діви Марії та бабуся Ісуса Христа. Її життя припадає на перше століття до нашої ери, і вона була донькою священнослужителя. Шлюб Анни з Іоакімом тривав майже півстоліття без дітей. Протягом цього часу вони неустанно молилися за народження потомства. Після багатьох років очікувань Іоаким відправився в пустелю, де йому з'явився ангел із вістю про майбутнє народження дочки. Пророцтво здійснилося, і пара змогла зачати дитину. Через дев'ять місяців Анна народила Марію, яка була призначена стати матір'ю Сина Божого, коли Анні було понад сімдесят років. Після смерті Іоакима в віці вісімдесяти років Анна прожила ще два роки, доглядаючи за своєю дочкою, яку віддали до храму у віці трьох років. В українському народі на свято літньої Анни, яке в Україні відзначають двадцять п'ятого липня, існує традиція розпочинати збір урожаю картоплі, а потім вирушати на пошуки грибів в ліс.
Вечорами господині зазвичай виготовляють страви з картоплі та грибів. Вареники сьогодні треба приготувати, начинені картоплею та грибами, картопляні оладки або котлети, смажені до золотистої скоринки. А ще можна зробити фаршировану картоплю з грибною начинкою. Головне, щось, хоча б щось поставити сьогодні на стіл саме з картопельки. Це дуже важливо. Цей день також вважається сприятливим для вінчання. Вважається, що пари, які одружуються на Анну літню, будуть жити довго та щасливо в радості та коханні, завжди залишаючись вірними один одного та маючи багато здорових дітей. Також двадцять п'яте липня відмінно підходить для хрещення. За народними повір'ями, діти, хрещені в цей день, отримують особливий захист від Богородиці, яка стає їхнім ангелом-хранителем, оберігаючи від усіх негараздів та направляючи на шлях істини, коли вони виростуть. двадцять п'яте липня, відомий як День Святої Анни, традиційно вважається особливим для жінок святом, бо воно символізує жіночу мудрість та силу. Праведна Анна вважається покровителькою жінок, особливо тих, що мають труднощі з зачаттям, і вона вислуховує сьогодні їхні молитви. У сучасному світі багато пар зіштовхуються з проблемами неплідності, витрачаючи значні кошти на лікування, але не завжди досягають бажаного результату. У такі моменти вони звертаються до молитви як до джерела надії. З давніх часів безплідні жінки зверталися до Святої Анни, і багато хто з них радів звістці про майбутнє материнство. Для тих, хто прагне мати дитину, рекомендується відвідати церковну службу в день Успіння Святої Анни, пройти сповідь та причастя, попередньо дотримуючись триденного посту. Інші прохання, з якими можна звертатися до Святої Анни. За єдність та взаєморозуміння в подружньому житті, за знаходження гідного життєвого партнера для незаміжніх дівчат, аби вони могли прожити життя в любові та злагоді, подібно до Анни та Іоакима, за терпіння та силу для вагітних жінок в очікуванні дитини, за благополучне виношування та легкі пологи. Також можна придбати ікону святих Анни і Іоакима, яка не завжди доступна в продажу, але може бути знайдена в церковних магазинах біля великих храмів, щоб мати можливість помолитися ще й вдома. Що не можна робити на Анну? В день пам'яті святої Анни, двадцять п'ятого липня, православні вшановують її як матір Діви Марії та бабусю Ісуса Христа. В цей час прийнято утримуватися від сварок зі старшими, повчання або обману їх. Також не рекомендується зловживати алкоголем, влаштовувати гучні вечірки чи запрошувати додому незнайомців, оскільки за народними віруваннями це може привернути негативні сили. Сьогоднішній день не час для ліні, бездіяльності та марних бесід.
Згідно з народними повір'ями, в цей день не слід вживати м'ясо, бо існує вірування, що це може призвести до дев'яти днів нездужання. Натомість, якщо харчуватися виключно пісною стравою сьогодні, пісною їжею, можна розраховувати на благословення Святої Анни. Також не можна сьогодні вступати в конфлікти з близькими чи пригадувати їм минулі образи. Це абсолютно точно негативно вплине на стосунки. Не варто також займатися ремонтом одягу чи взуття в цей день, бо існує повір'я, що відремонтовані речі швидко зносяться. Щодо торгівлі, то цей день вважається невдалим для укладання угод, здійснення значних покупок чи торгу. Варто утриматися від фінансових ризиків сьогодні. В цей день слід уникати навантаження на коней, не можна їздити на них, не можна лаяти та ображати цих тварин. Традиційно в цей день не прийнято жорстоко поводитися з тваринами взагалі з будь-якими, але з кіньми особливо. Сьогодні не можна вживати конину в їжу, бо вважається, що такі дії можуть привести до численних проблем. Якщо в цей день піднімається сильний вітер, наші предки радили залишатися вдома, вважаючи, що це ознака діяльності злих духів. Також двадцять п'ятого липня не можна вирушати на риболовлю чи полювання, бо є таке повір'я, що нібито це призведе до небезпеки для людини, згідно з переказами наших предків. Ніч перед Днем Святої Анни часто асоціюється з родинними зв'язками. Так, якщо у сні вам сьогодні привидяться ваші рідні, особливо ті, хто вже покинув цей світ, це може бути знаком. Вони можуть намагатися підтримати вас під час поточної якоїсь життєвої кризи, яка у вас є. Варто приділити увагу таким снам і, можливо, взяти до уваги їхні поради цих людей. Сновидіння, в яких з'являється багато незнайомців, можуть вказувати на перевантаження завданнями в вашому житті. Це може бути сигналом до переосмислення пріоритетів і відмови від деяких з них. Якщо у сні ви бачите повторювані дії або замкнене коло, це може означати, що ви застрягли в рутині. Тут важливо зрозуміти для себе в першу чергу, що саме перешкоджає вашому прогресу, ну і відповідно діяти після цього. Легкі та яскраві сни, які ви можете побачити в ніч на двадцять п'яте липня, можуть не мати значного впливу на ваше життя, але вони можуть подарувати вам гарний настрій на весь день. Намагайтеся підтримувати цей позитивний настрій, і буде вам добро. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Попросіть святу Анну, якщо у вас є про що її попросити, і воздасться вам по вашій вірі, як то кажуть. Але завтра буде новий день, і завтра він буде ще цікавіший. І ми знову з вами зустрінемося тут на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Будьте здорові, слава Україні! До зустрічі з вами завтра. До побачення!